Так, а що, що маю говорити? Так, добрався я додому, е, пройшло вже декілька годин. Я вже, звісно, дивився, що там, що там прийшло. Ось, і... Ну, у мене такі змішані емоції, тому що деякі продукти, позиції мені взагалі не зайшли, деякі е, дивні. Зараз я вам розкажу маленьку предісторію, дивіться. Е, коли ми відкривали детейлінг, е, ми взагалі не розуміли, типу, що нам потрібно, які позиції працюють, який інвентар потрібно. І колись е, в мене кіт, колись, колись ми заводили кота, і в нього дуже тхнуло з рота. Як, як це відноситься до детейлінгу? Отак, слухайте далі. Е, ми купили йому зубну пасту для е, котів, і там в комплекті була зубна щіточка. Така вона. З одної сторони була щіточка і з іншої щіточка. Ось. І, типу, ми так і ні разу не заюзали. Один раз заюзали, але там було дві в комплекті, ми меншу заюзали. Ось, а цю більшу залиш... залишили. І е, я колись дивлюся на неї і думаю, блін, класно неї повітродуви чистити. І вона реально крута, нею вона працювала, все супер. І тут я, листаючи китайські сайти, знаходжу аналогічно, але, типу, написано car cleaning, там, detailing. Я такий думаю, блін, класно, класна позиція, вона реально ефективна. І воно приходить. По-перше, там, ну, я коли робив замовлення, там було, типа, я випадково замовив три синіх, а три чорних, там три темно-синіх. Взагалі фігня, того що вони прийшли всі чорні. І, а, особливість тої котячої, на ній були лапки намальовані. І тут також лапки намальовані. Тобто, по факту, це зубна щітка для котячого писка, вибачаюся, який мені втюхав китаєць, а на фотографії, ну, не було цього видно, ну, взагалі. І зараз я знайду в цьому пакуванні від китайського Дід Мороза. Фу, якого Дід Мороза? А, ну, там, може, і Діди Морози всякі, у нас Святий Миколай. Ось. Зараз я покажу. Ну, це просто. Я... Так, це взагалі пустий. У мене там десь кісточки є. Так, це мінус. Це не то. А, ось. Їх прийшло шість штук. Темно-синіх тут немає. Але вони всі з лапками. Всі з лапками котячими. Я не знаю, чи вам буде видно. Але ось. На ефективність цієї щіточки це ніяк не вплине. Але той китайоза, який оце робив, який втюхав мені оце, це просто. Я би міг зараз відкрити е, Кейс і е, пожалітися, що, що ти мені оце зробив, але, але типу, ну що я буду? Я не думаю, що... Може, це детейлінг <laughs> вуса лапи хвіст так когось буде називатися, і йому піде по, стилиз... по, по стилізації. Ось. Ну, загалом, вони класні в роботі, тому що вони в міру такі жорсткі, ними можна і шви чистити, і в повітродуви залазити. Дуже офігенна штука, типу, насправді. Е, має бути в кожного детейлера. Ось. Ну, ну отак. Ось, не пропаде, я думаю. Да. Так, це не я скриплю, я не настільки старий, трішки вже. Пахне землею, але це стілець. Так, далі мені засилають в кадр, це кісточки я вже розпаковував, тому що ми тільки що... Тільки... О. Да. Тому що ми тільки що прораховували собівартості, там цінники, і тому це набір кісточок. Чим вони прикольні? Це набір кісточок, і вони всі три різні. Тут є мега-ультра браш. Дивіться, о, може ви бачили на відео, коли ось так от воно гарненько все чистить. Бачите, воно покриває площу, і вона ультра м'ягенька, там всякі глянцеві рояльні лаки. От, топчик. Е, ось, не знаю, навіщо, до речі, тут є така ось фішка. Типу, я можу поміняти їх місцями, але якийсь з того сенс, я не знаю. Ось, відкручується і закручується. Не знаю, що там можна сховати. Ось. Потім інша, це якби середня по жорсткості, це з натурального ворсу, вона вже йде більш жорсткіша. Але це натуральний ворс. Ось. Це середня, середня жорсткість, вона якби достатньо е, непогано вона на поверхню впливає, бруд повинно вибирати. І третя ізюминка на торті, це, це синтетичний ворс, вона якби хімстійка йде. Ось, і бувають такі місця, де треба, де не вистачає от кісточки середньої жорсткості. Якщо ви чуєте якісь дивні звуки на фоні, це в мене там дитина. Привіт! Кажіть, привіт, дитина! Це вже це сама жорстка кісточка. Ось, і деколи потрібно, коли з якогось шва, з якогось такого трудодоступного місця, прям сильніше, щоб воно було жорстке прям. Ось, то воно офігенно його відти вичищає. Е, ну, класний набір. Я не... Цим я задоволений. Це не котячі лапки. Ой. Е, ще один прикол цієї кісточки, її можна використовувати для мийки підкапотного простору, тому що вона жорстка і там і хімстійка. А там, як ви знаєте, використовується агресивніша хімія. Ось, і там треба спеціальні кісточки. Є ще е, жорсткіші, але ця як така, як базова в асортименті е, має бути. А далі це розчарування номер два. Ось, навіть, напевно, більше, ніж ті лапки на тих щіточках, тому що я думав, що це по фото це виглядало як фібра для сушки кузову. Але по факту це фібра для...
Як це так покоректніше, не знаю. Для сушки китайської дупи. Ось, тому що е, це офігенна фібра для хімчистки, але ніяк не для сушки кузову, тому що в неї волокно взагалі е, не буде так вбирати, як е, якщо знаєте, що таке Dry Monster, якщо знаєте, що таке грубе плетене е, волокно в цих фібрах для спеціальних рушниках для сушки, е, спеціально зроблена така двойна кручена петля, яка офігенно впитує воду з кузова, при цьому без всяких нажимів і тому подобне. Це е, класна штука для хімчистки. Я знаю, що це за фібри, тому що ми, коли відкривали детейлінг, е, в самому початку ми заказували такого самої, е, такої самої якості, і вони ходять до сих пір. Якщо чесно, е, їх вже пора е, поховати, а вони не цей, не ховаються. Ось вони ще максимум, що там було, це ось цей кант на одній відпоровся, відторочився, але загалом вони і перуться класно, і чистять класно. Ось. Але це не те, що я хотів. Ось. Формат тридцять на шістдесят. Ну, я думаю, що знайде своє місце в нашому інстаграм-магазині. Так, це туди засилаємо. Як ви бачили, якщо не бачили, то зайдіть і подивіться. В нашому інстаграм-магазині є наша фасовка класного американського воску. І це пади під нього. Це пади, якими можна наносити як і начорнювач на зовнішній структурний пластик, так і внутрішній пластик структурний також можна ним чорнити. Це аплікатор. Загалом для чого хочете. Хочете наносити воск, наносите воск. Хочете наносити силант, наносите силант. Хочете, не знаю, пудрити лице ним, пудріть лице ним, але не знаю, хто пудрить лице такими штуками. Ось. Штука класна. Взяли на пробу, тому що вони є такі, такого, такої якості, ну, одноразові. Це, це трішки кращого якості. Я не кажу, що воно буде вам служити сотні десятків машин, але воно, якщо за ним правильно доглядати, то воно послужить. Погано, коли така штука є одна і ви нею користуєтесь триста років, тому що в порах збирається з часом абразив, і потім це все царапає кузов, а прати таку штучку, яка коштує тридцять гривень, в принципі, без сенсу. Краще мати їх декілька і не зацарапаний кузов. Ось. Також від того ж продавця це начорнювач для гуми. Він має тут таку спінену основу, за яку можна триматися, і достатньо жорсткий поролон. Достатньо жорсткий для того, щоб класно втирати засіб в гуму. Це для гуми.
Ось так от можна е, чорнити гуму. Можна використовувати як йогуртові начорнювачі, так і е, більш рідкіші. Ось, класна штука спеціально для гуми. Цим я, в принципі, не розчарований. Далі, е, далі я зробив замовлення ще на одну, на один комплект кісточок. Ось, е, китайцю прийшлось доганяти кабана, тому що це ворс кабана. Не знаю, чи вищіпували вони його, чи е, якимось іншим шляхом добували. Ось, але це е, набір кісточок з натурального ворсу. Е, він йде в міру, він, він йде м'який. Я чу, він такий пружний, але при тому м'який. Ось, е, класна штука, тому що е, є автомобілі, в яких які мають делікатні покриття, в які треба чистити е, ось такими спеціальними кісточками з натурального ворсу. Ось, вони є в трьох розмірах. Ось, можна, е, можна буде придбати як і комплектом, так і в роздріб, але штука класна. Я думаю, що в справжнього детейлера має бути тисяча мільйонів п'ятсот засобів, і, а користуватися він має всього п'ятьма. Але коли приїжджає якась така фігня, яка видручить вам всю голову, у вас буде рішення цієї проблеми стояти десь там на ваших стілажах. Ось, тут все круто. Знов цей стілець рипить. І так, останнє, що я замовляв, це товар е, достатньо затребуваний. Є таке слово, якщо ні, то вже є. Е, в моєму, в моєму суржиковському, суржиковському е, словнику. Товар затребуваний, тому що е, тут два типи. Або ви класно ним, е, за ним доглядаєте, е, а, або ви, ви часто їх міняєте. Ось, це мікрофібри для розполіровки. Для чого вони використовуються? Це не мікрофібри для хімчистки. Це для тих, хто не в курсі. Є спеціальні мікрофібри для розполірування, вони повинні постійно е, зберігатися в окремих герметичних упаковках. Вони не повинні пратися з іншими фібрами, тому що, не дай Бог, той камінчик, той, е, що, чи щось інше прилипне до цього ворсу, воно повинно пратися, якщо ви берете фібри, е, окремо з спеціальним засобом. Це, дивіться, фібри, вони, коли ви витираєте пасту, паста злипає, злипає ворс, да, і там в подальшому ви не можете нею там користуватися вічно, її треба прати. Якщо ви перете з неправильним засобом, то ворсинки злипаються, вони стають жорсткішими, і ви потім малюєте голограму, коли витираєте фініш. Ось. Це фібри, вони непоганої якості, типу, я бачив і покраще, але ці непогані. Е, за ту ціну, яку вони будуть продаватися, це просто топчик, це сорок на сорок, в принципі, супер. Лазерна порізка, тому ніякої окантовочки там і не, немає, і не може бути. Ладно, <clears throat> ради вас, тільки заради вас я дістану одну з них. Ось. Ось така вона гарненька.
Всі шви обрізані лазерною різкою, немає ніяких гострячків, які можуть вам запартачити фініш. Ось. На цьому якби розпаковка закінчена. Залишилось ці товари всі обробити, гарно сфотографувати і позакидати в наш інстаграм-магазин. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на наш інстаграм-магазин, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій інстаграм. Дуже багато від вас прошу, але е, підтримуйте український контент. Всім па-па!